Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії, стадо убивць гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником русськіє, розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає порогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року, 45-й місяць спочатку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 листопада 2025 року орієнтовно склали особового складу приблизно 1 мільйон 151 тисяча 70 особин за добу 970 танків 11 тисяч 335 одиниць за добу 5. Бойових броньованих машин 23 545 одиниць за добу одна, артилерійських систем 34 340 одиниць за добу, 19, реактивних систем залпового вогню 1538 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1239 одиниць, літаків 428 одиниць. Гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 79 368 одиниць за добу 440, крилатих ракет 3926 одиниць за добу, 8, кораблів катерів, 28 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 66 880 одиниць за добу 85 спеціальної техніки 3993 одиниці дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!